Привіт! Четвертий випуск проєкту «ТиТоЧув». Стартуємо. YouTube каже, що не можна вставляти чужі відео до свого і складно з ним не погодитись. Але як можна не пошарити зі своїми глядачами хоча б клаптик українського хіта, який був перекладений рідною мовою?
Ти неймовірна, ніжна, чарівна, поруч з тобою поводжуся дивно.
А виправні роботи ми сьогодні проведемо із, мабуть, одним із головних хітів 90-х. Саме тоді група «Ненсі», яка, до речі, була заснована на початку 90-х на українському Донбасі, випустила один із своїх головних хітів, який звучав на всіх майданчиках. Але якщо вчитатись в її текст, там можна знайти купу шкідливих звичок. Алкоголь, паління, питання до ментального стану людини та й взагалі до її життєвих принципів. Наш україномовний покращений варіант прозвучить про дійсно правильні цінності, про вірність, впевненість у собі і своєму виборі, і насолоду без страждань. Тож, гайда. Смак поцілунків п'яних відносить мене до тебе, і губи твої, як маки, життя вдихають в мене. А я знайшов кохану, люблю її до нестями, так я хочу її цілувати, за жінку життя свого мати. Вікові традиції українського народу завжди заохочували міцні родинні зв'язки, відповідальність, теплі почуття і вірність. Натомість поп-культура сусідньої недодержави нам завжди підкидувала протилежні мотиви, що взагалі не дивує. Драма, зрада, страждання, залежність тощо. Бо вони ніколи не могли створити нічого хорошого, тому обирали лише руйнувати те, що створено іншими. Одним словом, варвари. Українці – це зовсім інша історія. Зверніть увагу, які слова використовувались історично в нашій культурі. Донестями, ніяковіти, бути у сум'ятті, відчувати збентеження. І ще багато інших, якими можна описати відчуття закоханості, польоту, свободи.
Бо українська мова – це про емоції, це про життя в усіх його відтінках. Наповнюємо своє життя сьогодні тими кольорами, які зігрівають, надихають і надають сили. Будемо раді вашим лайкам і підпискам. Дякую. Разом будуємо сильну і надихаючу Україну. До зустрічі!